Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Щорічно восьмого жовтня в Україні відзначають День юриста, професійне свято служителів Феміди. Дата обрана не випадково, вважається, що саме восьмого жовтня в тисяча шістнадцятому році київський князь Ярослав Мудрий видав перше зведення законів «Руська правда». Наскільки ж досконалими на сьогодні є, досконалим на сьогодні є правове законодавство в Україні та як змінювався спектр надання юридичних послуг населенню під час війни, з якими питаннями, зокрема до юристів області, найчастіше звертаються пересічні громадяни? Про це сьогодні ми будемо говорити з головою обласної організації Союзу юристів України Олексієм Гончарем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олексію, у нашій студії.
Доброго дня.
Третій рік Україна перебуває в стані війни. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну внутрішньо переміщеними особами стало понад вісім мільйонів осіб, а понад дев'ять мільйонів людей проживають нині за кордоном. Це за даними Організації Об'єднаних Націй. На вашу думку, наскільки все ж таки динамічно змінювалось правове законодавство саме за цей період, за період воєнного стану, та, можливо, на яких питаннях насамперед держава акцентувала свою увагу? Будь ласка.
Да. Дійсно, законодавство України і раніше ще до війни динамічно розвивалося. Мається на увазі, вносились корективи, оскільки основний вектор розвитку української держави ще визначено в дев'яносто четвертому році, що ми рухаємось до європейського співтовариства. І нам потрібно було цілий ряд законодавчих актів привести у відповідність до європейських норм, і війна, яка нині триває, вона тільки пришвидшила цей процес, акцентувала на деяких нюансах законодавства і таке інше. Тобто прискорила цей процес. Багато людей виїхало дійсно за кордон, і дуже часто, що це розбила війна сім'ї, мається на увазі, чоловік залишився в Україні, дружина з дітьми поїхала за кордон, в Європейському Союзі чи в інші країни. Ну, звичайно, це Не сприяло, <laughs> да, добрим відносинам. І дуже-дуже багато, до речі, є таких сімейних саме проблемних моментів, їх потрібно вирішувати. І розірвання шлюбу, і майнові спори, і таке інше. Якраз пов'язано з цим відсутністю одного із подружжя, одної із сторони подружжя.
Пане Олексію, а от якщо говорити конкретно про роботу обласної організації Союзу юристів України, як змінився саме спектр надання правових послуг населенню от за цей період, за останні, скажімо, два роки?
Я ще коротенько дозавершу.
Будь ласка.
В нас є наші фахівці, які члени Союзу юристів у Вінницькій області, і вони в силу різних причин, маючи закон, законні підстави, вони теж виїхали. Чоловіки, я маю на увазі, і жінки, теж є різні якби моменти. І вони працюють в Німеччині, працюють в Італії, працюють в Польщі, надаючи там саме допомогу. І координатором якраз виступає одна із організацій, це Союз юристів.
Тобто надається правова і юридична допомога за кордоном нашим співгромадянам.
Саме так. Саме так. Крім того, що є міжнародні по лінії ООН і там інші організації, вони теж дають, але там здебільшого благодійною допомогою, а такою юридичною допомогою то займається, в тому числі серед інших організацій, і Союз юристів. Союз юристів, ну, вона перейменована, наша організація в шістнадцятому році була, раніше вона називалась Спілка юристів. Оскільки міжнародна організація юристів влилась в наші ряди, то спілка – це національне поняття. Ми в шістнадцятому році перейменували. І тому є представники міжнародного, міжнародної організації Союз юристів, і вони теж надають таку допомогу.
І у вас існує зворотній зв'язок з ними.
В нас існує дуже тісні е, зв'язки з різними країнами молодої Європи, старої Європи, іншими країнами світу. І наших людей є, роз'їхалось багато по різним країнам. Що стосується зміни спектру діяльності наших організацій, ну, Вінницька обласна організація налічує двадцять п'ять представництв по раніше адміністративному поділу, от старі райони, так і залишились первинні організації в тих населених пунктах, де були раніше районні центри. І там є десь більший осередок, десь менший осередок, але в цілому вони працюють, і теж зворотній зв'язок з областю є. З нами, тобто ми координуємо це, тут є апарат. Ну, звісно, це все на громадських засадах, на волонтерських засадах. І спектр якраз змістився, якщо звичайні громадяни, ну, мається на увазі місцеві, Там е, питання додалось, там земельні були питання раніше, масово, трошки менше їх стало, але все рівно вони є. Е, майнові якісь спори теж трошки збільшилось їх процент. Е, сімейні менше стало, але додались е, питання, проблемні якісь моменти, які не можна вирішити в традиційний спосіб між громадянами, між громадянами і державою, між громадянами і органами місцевого самоврядування. Це якраз учасники бойових дій звертаються і члени їх сімей. Дуже багато. Різних непорозумінь, різних моментів. Всі питання вирішувати можна. Невирішуваних питань не буває. Але питання, чи є компетенція, чи ні. Ми підказуємо, куди звертатись, куди краще звертатись, десь якусь промоцію робимо і прикладаємо всі зусилля максимально, залучаємо всі ресурси, щоб вирішити те чи інше питання, особливо учасникам бойових дій і членам їх сімей.
На початку нашої розмови я говорив про внутрішньо переміщених осіб, яких, до речі, на території нашого регіону проживає майже сто вісімдесят тисяч. Скажіть, от яка кате-, яка правова та юридична допомога надається Союзом юристів саме цій категорії населення? Вони також до вас звертаються, мабуть, часто.
Звертаються часто, і основне питання дуже в багатьох – це допомогти знайти роботу. <laughs> Допомогти знайти роботу.
Хоча вакансій на сьогодні досить таки багато стало, але проблема залишилась, так?
Люди, ну, звісно, проблема залишилась, тому що люди там займали серйозні посади, освіту мають, досвід великий мають, і приїхавши десь в район в Вінницькій області, не, не можуть вони знайти роботу, належни, належну роботу їх кваліфікації.
І переїхали з промислових районів, що
Саме так, саме так. Тому о, якраз ми е, з нашим активом обласної організації провели такий аналіз, мозговий штурм, і ми започаткували таку бізнес-школу в Союзі юристів і спрямували свої зусилля для того, щоб навчити цих людей, які, як правило, люди найманої праці. Дуже мало підприємців, внутрішньо переміщених осіб, дуже мало, одиниці. В основному вони по великих містах пороз'їжджались на Західну Україну, центральну. А здебільшого люди найманої праці, які працювали високопосадовцями теж, але найманими праці, то ми проводимо різного роду навчання, залучаємо гранти, навчаємо, підказуємо, розказуємо, як започаткувати бізнес. Є державні програми, ми спілкуємось тісно з районними центрами надання, як центри зайнятості вони. Центри зайнятості, там теж в них є своя система, але я ж кажу, із-за того, що люди високої кваліфікації, а немає в районі таких спеціальностей, таких робочих місць, які б могли їх задовільнити.
Ну і, мабуть, є такі, які мають і юридичну освіту, і ви їх залучаєте до своєї роботи.
Тому ми юрист, з юристами, юристами, з юристами легше, вони самі, в принципі, знаходять.
Є такі, так?
Там, якщо якісь питання бувають, то ми їх, ми їм допомагаємо це зробити. Наприклад, от взяти до прикладу, будь-який район, Вінницька область – це аграрна область. Це зрозуміло, всі знають про це, це загальновідомий факт. І ми започаткували таку діяльність, і це, очевидно, одна з небагатьох областей в Україні під час війни. Ми навчаємо людей знанням такої спеціальності, як сільськогосподарське дорадництво. Аграрний університет готує спеціалістів, там люди за якісь кошти платять невеликі, вони проходять курси підвищення кваліфікації, і потім ми допомагаємо організувати там осередки. Якраз оця діяльність дуже-дуже перспективна, оскільки вже зараз, не дочікуючи закінчення війни, маса є програм міжнародних, європейських, українських, безповоротньої допомоги, часткової допомоги, забезпечення різними там добривами, станками, обладнанням на безповоротній допомозі. І показує практика, що в районах мало таких людей, які можуть цим займатися. Тому ми навчаємо, організовуємо і запускаємо всі ці процеси на місцях.
Ну і давайте поговоримо ще про таке. В ЗМІ з'явилася інформація про директиву від сухопутних військ, згідно якої мобілізувати чоловіків можливо з двадцяти п'яти до сорока дев'яти років, а чоловіків від п'ятдесяти до шістдесяти років можуть мобілізувати лише за наявності окремого мобілізаційного розпорядження Генштабу. Скажіть, от наскільки можна довіряти ось такій інформації та поясніть нашим радіослухачам, що ж, яку юридичну силу має от сама директива?
Ну, поняття директива а, це е, такий піднормативний документ, який рекомендує ті чи інші е, органам відповідним вчиняти дії чи не вчиняти дії. Це рекомендаційний характер носить. І дійсно є така інформація, вона і в засобах масової інформації, і я від військових чув не один раз, що є така директива. Звідки вона взагалі появилась? Ну, всім відомий факт. Дуже багато людей Територіальні центри комплектації забезпечили вже поважного віку. Зрозуміло, що військові не задоволені цим станом справ, тому що, ну що з п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість років. Ну вже не ті можливості, що в тридцятирічних, тридцятип'ятирічних. Там якраз на нулі вимагається дуже швидка дія, рішення, великі відстані треба долати і так далі. Люди вже не того віку, щоб ефективно це робити. Так, в директиві, наскільки мені відомо, є така норма, що є таке, таке поняття, як дефіцитні військово-облікові спеціальності. Наприклад, водій грузового автомобіля. Це не кожна людина звичайною категорією легкового автомобіля може сісти за грузовий автомобіль і поїхати, і, або за автобус, наприклад, або грузовий автомобіль з прицепом і таке інше. От на такі і аналогічні якісь дефіцитні спеціальності там може в тилу виконувати люди старшого, можна сказати, п'ятдесятирічного віку, старше п'ятдесяти років. А воно, в принципі, логічно вкладається в рамки, тому що люди такого віку не можуть виконувати високоефективно бойові задачі. А десь, якщо є така потреба у водіях, там, в інших спеціальностях дефіцитних, там радіоелектроніки, наприклад, знання і так далі, і так далі. Зараз вік інформаційних технологій, то мало людей в цих питаннях розбирається. Тому в порядку виключення таких людей старше п'ятдесятирічного віку призивають.
Добре, пане Олексію, час ефіру, на жаль, добіг кінця, а слухачам хочу нагадати, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю голови обласної організації Союзу юристів України Олексія Гончара. Йшлося про умови надання правової допомоги населенню різних категорій, а всіх служителів Феміди і вас в тому числі я хочу привітати з вашим професійним святом, Днем Юриста.
Користуючись нагодою, також, шановні юристи Вінниччини, щиро вітаю від імені ваших колег, від юристів всіх галузей. Бажаю міцного-міцного здоров'я, витримки, миру, любові, благополуччя, достатку. І, шановні друзі, ми разом маємо побудувати процвітаючу Україну і зробити її демократичною, процвітаючою, незалежною. І е, нехай люди живуть всі разом в Україні в мирі, в добробуті і злагоді. Ще раз святом, добра і здоров'я!
Дякую. Дякую, пане Олексію. Що ж, на цьому ми закінчуємо нашу програму. На все добре.